П'ятирічний ювілей головного міського спорткомплексу, на базі якого вже кілька років діє комплексна дитячо-юнацька спортивна школа, зібрав разом не лише вихованців та тренерів закладу, дирекцію школи, а й усіх, хто по-справжньому опікується проблемами розвитку фізкультури та спорту у Ковелі. За 5 років, які минули з часу введення в дію головного спорткомплексу міста, його вихованці гідно представляли Ковель та область на змаганнях найрізноманітніших рівнів – від міських до міжнародних. Колективу, який очолює директор школи Євген Кондратович, є чим по-справжньому гордитися і є над чим працювати. Високо оцінює спортивний потенціал закладу і міська влада. Заступник міського голови Сергій Шульган, вітаючи дирекцію, тренерський склад, обслуговуючий персонал та вихованців спорткомплексу з п'ятирічним ювілеєм, висловив сподівання, що набуті колективом спортшколи традиції матимуть гідне продовження і в майбутньому. Сергій Петрович вручив також почесні грамоти міської ради та грошові премії групі працівників спорткомплексу, тренерам та юним спортсменам, які досягли найбільш вагомих спортивних результатів. Серед нагороджених Роман Мазурик, Дмитро Гаврук, тренери Юрій Смирнов та Віталій Волосюк, директор спортшколи Євген Кондратович, група працівників обслуговуючого персоналу спорткомплексу. З теплими і щирими словами привітань на адресу присутніх звернулася також завідуюча відділом у справах культури, сім'ї, молоді та спорту міськвиконкому Людмила Поліщук, інструктор відділу Микола Мірчук, редактор газети «Вісті Ковельщини», депутат обласної ради Микола Вельм. Цінні подарунки працівникам спортивного закладу приготувала і дирекція спортшколи, про що повідомив присутніх Євген Кондратович. Того ж дня у спорткомплексі розпочалися змагання з різних видів спорту, приурочені п'ятирічному ювілею комплексної дитячо-юнацької спортивної школи у Ковелі.